Стар-парк руйнується частинами. На вулиці лише злочинність. Я не знаю, наскільки довго ми ще витримаємо. Кинь його! Залишся зі мною, батьку! Подбай про свою сестру. Здавайся, ти не переможеш. Ти перейшла межу. Ти не можеш врятувати всіх, Джанет. Герої повинні захищати. Я гром. Допоки люди потребують мене, я буду боротись. Але я не можу робити це сама. У мене є підмога. Час перетворити світ на один велетенський камінь.